За небажання навчати власних дітей батьків каратимуть. Рада планує запровадити штрафування для осіб, які ухиляються від навчання або виховання власних дітей. Сума становитиме від 850 до 1700 гривень. Чи вплине це на недбалих батьків, запитали у містян.
Думаю, не вплине.
А чому?
Має бути психологічний якийсь вплив ще. Якась освітні програми, соціальні програми, не тільки штрафувати.
Я думаю, штрафи не вплинуть. Це залежить від характеру виховання, від соціалізації батьків, від соціуму, взагалі навколишнього. А штрафи я не думаю.
Я думаю, що, мабуть, да. Вплине.
А чому?
Бо на людей впливає тільки тоді, коли їх нам наказують і наказують в грошовому еквіваленті.
Ні, бо батьки самі такі, їх теж не виховали. Особливо це покоління, що зараз виросло, от я дивлюся, от я отут мешкаю. Що вони роблять на тих самокатах, там поліція з ними не справиться. Хто це виховав? Батьки.
Я не впевнена, що вплине. Якщо людина така родилася і так вона верніше не виховує своїх батьків, то я не думаю, що на них це вплине. Не то, що не думаю, впевнена. Я впевнена, 100%.
Звісно, вплинуть. Треба виховати добре дітей. Правильно. Щоб все було добре, щоб покоління виростало цивілізованим.
Да, було б добре, щоб внесли ці всі штрафи і щоб чим побільше, якби, бо як не як є деякі батьки, які просто безалаберно відносяться до своїх дітей, і тому треба, щоб вони якби мали клепку в голові і щоб розуміли, що діти – це не просто іграшка, народили і все, а що треба ними займатися.